Ти про те, що Сторожинцю не вистачає скейт-парка.
Неділя робоча, частина третя.
Да. Ну тут взагалі немає місця, де покататися нормально.
Ну,
Бо багато хто цим займається, але м, просто нема місця і везде плітка.
Робимо відео
а де, наприклад, можна поставити скейт-парк?
Да.
Ну, у нас є дуже багато заброшок, де лазають діти. Чому там не можна зробити щось справді корисне?
Як тебе звати?
Ліза. Передаю привіт всім читачам.
Хіба якщо вона мені зайняє ще одну копію.
Бажаю хорошої весни, здати всім добре З Н О, вступити і хорошої погоди.
Хто замітив ошибку, хто не замітив. Я не знаю, хто це робив, але коротше, чувак. Я піду в міську раду, в принципі, знаю, хто це зробив. Подарю тобі книжечку таку інтересну.
Як називається?
Про лопус. Надо щось начати, коротше. Всім привіт. Читачі, підписчики, люди, небайдужі краяні і наші шановні гості міста.
Да, ті двоє людей, які гості міста. Привіт.
Що, ми вирішили, коротше, замотити. Ми це вже давно рішали мотити, але так і не вийшло.
У нас не було камер.
У нас да, не було камери. Ну, впереді вас чекає дуже багато інтересного, да?
Звісно, не вистачає розваг. Так, це було б дуже класно, якщо б у нас а, побільше м, <clears throat> відбувалося відбувалося побільше, не знаю, якихось дискотек, а, побільше концертів, до речі, це було б дуже круто, так як, наприклад, на площаді постійно, так як зараз літом. Ем, дуже би хотілося, щоб у нас ем, розвивалася ця сфера, щоб більше дітей заохочувалось до цього, щоб вони займалися музикою, наше місто розвивало все-таки. Заохочувати їх. Е, тобто можна розклеювати якісь, ем, не знаю, візитки, ш- тобто може ходити хтось роздавати, заохочувати їх, цих людей. Я думаю, це було б до- досить правильно.
Ну, з одної сторони правильно, з другої ні.
А давай, поясни, що правильно, що ні.
Е, я, наприклад, з татом, якщо би захотів в баньку піти в одинадцятій годині, взяти півка, а нема де.
Самогон треба.
Е, на мою думку, треба, щоб реально від двадцяти одного плюс. Е, в магазині я як прийшов, попросив, ну дайте, будь ласка, вони дають.
Камера.
Тебе, ну, вообще, ти зараз тобі скільки років?
В неділю буде двадцять.
От ти приходив в магазин, тебе хоч раз колись питали за паспорт, коли ти е, купував алкогольні напої?
Да. Нічний клуб. Чесно. Їх реально не хватає, да.
Не хватає, да?
Е, і ще, ну, мені дуже подобається е, маленька така моя ідея.
Та є.
Е, в парку поставити маленькі колонки, щоб завжди грала музика.
Якому?
Даже тут.
Тут.
Я, я просто був за кордоном, і це реально інтересно виглядає. Завжди, ну, не скучно, атмосфера.
Зашкалює.
А зараз у місті є кудись, ти от куди ти ходиш? От зараз прийшла тепла погода, куди можна піти, куди ти порекомендуєш? Заклади, ну, можеш назву не називати, да, типа реклама.
Лично я не в Сторожинці. На Акву можна з'їздити. Люблю відвідувати ресторан Іву в Мальцях.
ПП.
А це тому, що в Сторожинці нема куди піти, чи, чи це просто тобі особисто?
Не є куди піти. Е, ну, Валентино.
Куди?
Ну, в принципі, вже як так, то достатньо, але можна було б, наприклад, ці вулиці техніку, приблизно, дорога туди, там якісь студенти ці всі біоаком.
Угу.
Не знаю, якщо пройтись від тих самих дзвонів, там немає типу, чисто там болото, калюжі, ями. Ну, а так, то не знаю. Тут треба чисто питати тих, кому це не вистачає.
А от взагалі отак по місту, які є ще такі місця, які би ти от, ну, м, хотів би там провести капремонт, щоб хоча б там після дощу пройтись можна було. Є якісь такі критичні, знаєш?
Ну, от якщо говорити, обіцяли до Пасхи зремонтувати дорогу біля інтернату. Правда, обіцяли до минулої Пасхи, ну зараз теж актуально. Так. Більше не знаю.
Ага, е, ну да, плиточку поклали, а асфальту на дорозі нема, да, є таке.
А асфальт, да.
Е, Макс, куди от ви як м, молода пара, да, от куди ви ходите? Які заклади, взагалі, як ви розважаєтесь?
Ну да, технікум інтернат чисто.
А, да, і парк.
Тобто прогулятись там.
Тут. Ну да. Ну, якщо про заклади, то реклама, да.
Що вам не вистачає?
Концепція антикафе у нас було б непогано десь влаштувати.
Угу.
Цих кафе, всяких магазинів вже ціла купа, а щось таке, щоб чисто просто прийти, посидіти, поговорити з кимось, то в теплі нема.
Тобто, щоб якесь ком'юніті там було, да, якби.
Да.
Угу.
Ну,
Кафе з горничними.
Наприклад, було б досить непогано, навіть дуже круто, поставити в нашому місті, ну, хоча б одну-дві фотобудки. Це досить прикольно, так як в інших містах, наприклад, в Чернівцях, є такі фотобудки. Це дуже класно і розвиває також, ну, заохочує людей. І це подобається як і дітям, так, можливо, і більш літнім людям. Це б подобалось. Я б, на мою думку, можна навіть було десь тут поставити, в центрі міста.
Поки ми гуляли по, по місту, робили відеоопрос нас, наткнулись на таку тему. Ну, це пацани, ви акуратні, тут не знаю, що вертухи крутили, якусь херньою страдали. Миколі Миколайовичу в архів закинемо.
Це музика. Двері тут завжди, кстати, відкриті.
Хтось не довіз. Не довіз. Просто-напросто.
Добавити можна багато, але то ж все нищиться, ламається. Так, нібито все є. Сітку ми собі придбали з друзями, м'яч собі придбали. Дякуємо, що є ці <laughs> железячки. А так що ще?
Як думаєте, чому це все нищиться?
Менталітет, мабуть, не знаю.
Бо по-іначому, ну, з одної сторони ножка є, ну. Стояння, кстати, прикрутило, но раніше було хуже набагато. Ця тема, ну, тут уже не сядеш, навіть якщо сядеш, то буде не очень больно. Або очень. Прийшов суботник, бо травку з пліточки, ну, вичистили дуже хорошенько. Походу тут, короче, віртуально займатися можна.
О, наочне якби представлення, да?
Да.
Ну, от одною ногою можеш займатися, друга нога тим часом відпочиває від спорту.
То есть, все.
У нас існують спортивні школи, але е, займаються там тільки ті, хто бажає, скажімо так, і діти. А так, ну, категорія якби достатньо е, така обмежена. А хотілося, щоб було, знаєте, як було колись, я скажу ж так, в радянські часи е, була масовість, і могли виступати не тільки діти, а й дорослі.
Рад, що є багато дітей, які займаються баскетболом, розвивають цей вид спорту. Хочеться, щоб і надалі таке розвивалося, будемо підтримувати їх, будемо якісь старатися турніри організовувати.
А от, до речі, да, на рахунок е- турніру для початку. Ви вже організовували турніри по стрітболу.
Да, ми вже організовували турніри по баскетболу, по стрітболу, зимою, зимній турнір.
Як це в Сторожинці відбувається? Наскільки це доступно?
Доступно всім, ми організовуємо для дітей, доступно всім учасникам, хто хоче приймати, той приймає. Ми зимою організовували по трьом віковим групам, було біля ста чоловік дітей, приїжджали з Чернівців, з області, всім цікаво, всі люблять баскетбол. Бажаю всім займатися спортом, які б, кого хто що любить, щоб не займалися, в неділю приходили не лише в неділю, а кожен день приходили, займалися спортом, саме круто.
Тут ми вже поняли, що ми не потеряли покоління, да? Не сидять вдома, не шпілять танки. Також є велика проблема, типу, з мусором. Багато хто взагалі не вбирає, ніхто на це не дивиться. Такий маленький лайфхак. Допили бутилку, дожерли чіпси.
Закінчили ми зйомочку, да?
Молодіж м- морозиться, ребята, то ж ви не морозьтесь.
Да, народ, ну поясніть, чого ви морозитесь, не знаю. Ми не розуміємо, чому, коли наводиш камеру, народ розбігається. Да.
Ну, чесно.
Ем, я особисто ще дуже хочу відмітити, от дівчинка тут. Коли ми вже вертались, завершували зйомку, прямо нас зловила по дорозі дівчина і каже, я хочу сказати про скейт-парк. Дуже приємно вразило, у нас просто була включена камера. А от, власне, да, чого ми оці відео почали. От. Саме тому, що ми хочемо якби почати показувати, що можна звертатись, можна обговорювати теми і можна цим самим якби добитись якихось змін. О, тобто ми виходимо не просто там якийсь відзняти відеоблог, да? Ми цікавимося вашими проблемами, тому якщо у вас є про що сказати, шукайте нас і ми.